Так, ну все, вороття. Вороття немає. На що це вокруг взагалі має? <laughs> Це що це за локоть такий? Ладно, нормально. Привіт, мене звуть Ліза, і сьогодні ми поговоримо про книжки, які я прочитала у вересні. І їх буде не так уж і багато, їх буде дев'ять. Перша буде не зовсім книжка, а комікс. Це «Пристрасть Олімпу» Рейчел Смайт. Це неперевершено гарний комікс, мені він дуже-дуже сподобався своєю мальовкою. Я думаю, ви, можливо, бачили, можливо, ні, але цей комікс неймовірний. Мені дуже подобається головна героїня Персефона і головний герой, він у нас Гадес, але, може, більш відомий як Аїд. От, тому що для мене це трішки ці переклади, вони трішечки збивають мене з пантелику, тому я не зовсім запам'ятала, що це Гадес, а запам'ятала більше як Аїд. От, в книжці дуже класно показують взаємодію головних героїв, а якраз таки Персефони і Гадеса. І те, що Гадес у нас більш як дорослий такий чоловік, дуже серйозний такий, а Персефона у нас дуже молода дівчина, дуже наївна, дуже мила, як дитина, якщо чесно. І оця взаємодія, взаємодія між ними, і це, як не знаю, як він переймається, як він з нею поводиться, дуже мило і ніжно, дуже підкупає, якщо чесно. А дружка, е, дружка, <laughs> дружка, дружка, книжка. <laughs> Боже мій, який жах. Це тут така червона. Вибачаюсь. Так, у мене тут дзеркало є, можна подивитись. Ні, нормально, нормально. Не така ж червона, як я думала. Друга книга... Книга. <laughs> Що таке? Друга книга, яку я прочитала, це «Малювання на сніданок» Денні Грегорі. Мене дуже захопила ця книжка і дуже надихнула малювати. Мені насправді це не дуже вдається, <laughs> чесно кажучи, але мені дуже цікавий процес. І взагалі цікаве малювання, художники, галереї. І я дуже, ну, як, дуже надихаюсь людьми, які вміють малювати. У мене таких багато людей, <laughs> які вміють малювати, із друзів, але м, я сама не вмію. Ця книга, вона мотивує нас спробувати хоча б. Хоча б спробувати помалювати кожен день щось для себе, але помалювати. Мені дуже сподобалась ця книжка, вона правда мотивує, вона правда надихає на малювання, і там дуже багато таких думок, що малювання — це не зовсім те, що ти повинен бути художником або професійним якимось діячем в цій справі. Знати анатомію, знати, як правильно, якими пензликами малювати, якими карандашами. От, я цього не знаю, тому мені просто було цікаво сам процес, і тому ця книжка мені дуже сподобалась в тому плані, що вона Просто така, ну спробуйте. <laughs> І там дуже дуже багато ідей. Насправді, якщо ви навіть не знаєте, за що взятися вам, там дуже багато ідей для того, щоб ви просто взяли і почали. І все. Від вас нічого більше не вимагають. А, до речі, тут якось оцінки ще ставила я. Але ну, поки що п'ять із п'яти і та, і та книжка. Сеттерфілд. Діана Сеттерфілд. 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 Третя книга — це «Тринадцята казка» Діана Сеттерфілд. Це якраз таки розпочинала марафон своїх осінніх таких загадкових, моторошних, якихось таємничих історій. От, тому це була перша книга осіння, яку я прочитала, і мені вона дуже-дуже сподобалась. Я була від неї в захваті, бо, ну, бо вона така дуже підходить під осінь, дуже підходить під якісь таємниці. А, от, і тим не менш вона дуже легка і не така моторошна, бо я ненавиджу жахи, якщо чесно, <laughs> я їх не читаю і пугаюсь. Тому мені ця книжка дуже-дуже сподобалась тим, що вона така дуже легка, загадкова, щось там відбувається. Взагалі-то там про, дуже багато про близнюків і двійнят, і взагалі на ц-, на цій темі весь все це крутиться. У нас є головна героїня, підліток, яка працює з батьком в книгарні. От, і є письменниця, яка пише дуже цікаві такі книжки, казки. Якраз таки вона написала тринадцять казок, і там немає тринадцятої казки, там тільки дванадцять. Чому так? Ми в кінці книжки дізнаємось. От, а ще ця загадкова письменниця написала листа нашій головній героїні, що вона хоче, щоб та написала про неї книжку, автобіографію. І от тут і починається все саме цікаве, бо там настільки загадкова ця письменниця, її життя, воно, ну, воно лякає <laughs> дуже сильно. Чесно кажучи, часто я так, боже мій, що за жах. І мені дуже сподобалось те, що там все реалістично, бо іноді ти такий, здається, що хтось з'їхав із них з глузду, або щось відбувається дуже як фентезі, і ти не розумієш, це все-таки фентезі книжка або реалістична, ну, тобто надумана щось героєм, що це як щось таке моторошне. Насправді це можна пояснити якимись реальними подіями в книзі. Тому мені дуже подобається ця частинка, що, що ця книжка реалістична все ж таки. Після цього я читала «Каравал» Стефані Гербер. Мені <laughs> ця книжка взагалі дуже впала як під настрій. Я її прочитала за один день, вона мене прям з'їла, <laughs> чи я її з'їла, я не знаю, як це правильно сформувати, але є такі книжки, які ти просто не можеш відірватися від неї, і, в принципі, за день ти її прочитуєш. Хоча об'єм, по-моєму, там десь, якщо я не помиляюсь, да, чотириста кни-, сторінок. Там є головна героїня Скарлетт, яка, чесно кажучи, Якби, як її описати? Наївна, добра, дуже правильна головна героїня, за якою, в принципі, за її рішеннями дуже цікаво спостерігати. Там є ще один персонаж, який у нас відкриється тільки на середині книжки, ми тільки, а в кінці ми зрозуміємо повноцінно цього героя. От він дуже харизматичний, допомагає нашій головній героїні, от, що немаловажно. Але взагалі Каравал – це про дійство, це про якусь магічну, як це, подію, яка відбувається, так розумію, кожен рік. Є легенда, хлопець, який володіє магією. І він якби цю подію робить своєю магією. Є актори, які грають в цій, я не знаю, грі. І є люди, які якраз таки приходять на цю гру з квитками, і от вони можуть щось виграти. Кожен рік там якийсь приз неймовірно крутий, там то бажання, то якесь кохання, то якесь магічне щось. І цього року якраз таки було бажання. Можна було приз, перше місце, бажання виграти. І там щось відбувається, теж Скарлетт, неймовірне щось, бо в кінці це просто, я не знаю, як це описати, я б написала це як наркоманія, <laughs> чесно кажучи. Я так і написала собі, але мені сподобалось. Чесно, воно дуже важко за цим всім слідкувати своєю головою адекватно якоюсь <laughs> реальністю, бо там дуже все якось взагалі не пояснювально. І, чесно кажучи, там є такі моменти, які трішки нелогічні, але в цілому мені книжка дуже сподобалася, я поставила п'ять із п'яти, тому я просто бачила відгуки, які, ну, не дуже людям сподобались, бо там щось було нелогічно. Я тільки в кінці, коли подивилась на ці відгуки, коли прочитала книжку, да, я така думаю, блін, ну це правда було щось нелогічно, але я тоді, коли читала, якраз таки під цим всім ейфорією якоюсь, я це і не помітила. Далі була книга «Ребека» Дафни де Мор'є. Вона більш класична література, і... але вона теж підходить під осінній вайб, там є загадка. У нас є головна героїня, яку ми не знаємо ім'я, це дуже прикольно. Вона у нас працює спочатку помічницею якоїсь заможньої жіночки, і потім у нас є головний герой, який якимось чином з нею одружується, і вони їдуть до його маєтку. І от там далі відбувається набагато більше, бо якраз таки Ребека – це ім'я погибшої дружини нашого головного героя. І от про неї там дуже багато всього розповідається. І вокруг неї якраз таки всі події. І, чесно кажучи, я, в принципі, була близька до розгадки, але що найбільше мені з цієї книги сподобалось, не всі всі загадки вокруг Ребекки, і головної героїні, і героя, а якраз таки те, як описувала або писала цю книгу головна героїня, її хід думок, бо вона якраз там молода, їй двадцять років, а у цьому чоловіку, я так розумію, під сорок.
І от вона дуже переживає, як на неї подивляться, як про неї подумають. Вона дуже невпевнена в собі. І всі її думки, вони такі до мене <laughs> близькі, бо я думаю, всі молоді люди, вони дуже собі сумніваються, дуже переживають, що про них подумають інші люди. В книзі так написано, що головна героїня доросла пише про себе молоду. І це прикольно, бо вона так розуміє, що та молода вона, вона була дуже, ну, переживала за якісь, ну, дрібниці, за які б зараз вона в своєму дорослому віці і не подумала б навіть. Далі це буде трилогія «Зільбер». Керсіл Гір написала її. Це німецька, я так розумію, фантастика, підліткова. Вона дуже легко мені прочиталася, всі ці три, трило-, всі ці три книги в трилогії. Перша найулюбленіша моя, бо нас тільки водить в русло, там якісь є хлопці, таємниче коло, щось якась латина, демон, щось таке відбувається, сни, люди можуть ходити у вісні. Взагалі розпочинається все так, що наша головна героїня потрапляє у сон свого сводного брата, і там щось відбувається, все би нічого, але вона потім прокина-, прокидається і у школі виявляється, що у вісні все-таки це було як наяву, і ті люди, які вона бачила у вісні, вони теж її бачили. І це було так дивно, і, ну, і на цьому всьому побудована, в принципі, вся ця трилогія. Там якраз таки відбувається все у снах. Е, я читала її паралельно з таємною історією Донни Тартт. Ем, і мені вона важко пішла, ця таємна історія. І якраз я перепригнула на Зільбер, вона була підліткова, дуже весела. Мені найбільше сподобалось саме гумор цієї книжки, е, ті жарти між сестрами, саркастичні, прикольні. У мене є двоюрідна сестра, яку я дуже обожнюю, Даша, і ми з нею дуже часто, у нас є свої якісь жарти про людей або свій якийсь вайб, який, ну, не можна якось попружити або якось передати словами, бо це якось дуже особисте. І якраз в книзі дуже класно це передається. Ця хімія між сестрами, їх приколи і гумор мені прям дуже сподобалось, це найбільше. Потім там є гар-, гарні головні герої, їх багато, вони хлопці, і вони всі відрізняються друг від друга, дуже прикольно спостерігати за ними в цілому. Мені дуже сподобався той вайб сімейний, який, десь, не знаю, вайб дружби між персонажами. Дуже класно, що сводний брат нашої головної героїні, він, ну, дуже за нею переймається, у них дуже класні дружні стосунки вибудовуються, мені прям дуже це сподобалось. В, в третій книзі загубилася головна героїня, бо наша головна героїня, вона дуже сильна, вона якраз така дуже не вірила в той, того демона, і взагалі вона така, не знаю, дуже характерна головна героїня, і вона цю якусь характерність загубила якраз таки в третій книзі. Більше там було акценту на її хлопці. А, от, він непоганий персонаж, мені, в принципі, сподобалось. Але, знову ж таки, я відгуки бачила, і, і вони там прям дуже сильно цим Фактом були невдоволені, що, ну, загубилась десь та сама головна героїня, яка була в першій книзі. Я першій книзі поставила п'ять і другій, третій чотири, бо вони були трішечки посередніми. Така цікава тема, і так легко її закрутили, ну, навпаки, закрили. Тобто мені здається, що дуже нелогічно забрали того злодія, який буде у нас в третій книзі, а там вони в різних книгах різні. Дуже легко позбавились того злодія, як мені здається, бо, ну, здавався він набагато-набагато складнішим і страшнішим, ніж виявилось. От і все. І дев'ята книжка – це якраз таки таємна історія Дани Тарт, але я трішечки схиблю, бо я її дочитала першого жовтня, це не вересень. Але я вже тут розкажу, бо, ну, я читала її весь вересень і просто останні сторінки дочитала першого жовтня. Мені ця історія сподобалась. Я б її перечитала, бо якщо б мені сказали, ну, я видаляю її з своєї пам'яті і будеш це перечитати чи ні, я її перечитаю. Але це не мій взагалі жанр, бо я таке не дуже люблю щось моторошне, і взагалі ці головні герої, вони якось, вони дивні, вони тебе пугають, вони трішки не твої друзі. Я обожнюю, коли я читаю про головних героїв, і вони якби мої друзі, я якби з ними разом розбираюсь в якихось подіях, розбираюсь з цим всім. А тут досить дивні головні герої, але я думала, що можливо це тому, що я, ну, не, не дуже люблю цю грецьку мову, або не дуже цим зацікавлена, цією всією філософією. Я думала на це скинути, але <laughs> потім пізніше, під кінець книги, я розумію, а ні, <laughs> це не в грецькій мові все-таки. Тут я не знаю, на що писати, бо там дуже багато м, якихось переворотів, подій цікавих. Ну, хайпа дуже багато завела ця книга, і не, ну, не дарма, не дарма. О, на осінь саме те, я дуже рекомендую її, дуже раджу, але вона дуже велика, дуже багато там цитат з філософії, дуже багато про греку і грецькою мовою там багато цитат. Ну, там є, звісно, зноски є, переклад, все нормально, але, ну, чесно кажучи, це якось здавало темп якраз таки, бо я люблю, яка книжка, ну, дуже-дуже легко читається. Тут якраз таки, ну, трішки застопорила вона мене, і якраз я перейшла на Зільбер. І остання книжка, яку я не дочитала, це «Писати, як дихати» Таїс Золотавська. Я не знаю, мені здається, є такі люди, як і я, які купляють книжку, яка просто гарна, але не факт, що вона тобі сподобається взагалі. Ти її береш по обкладинці.
Я не люблю писати. Я не письменниця, я це взагалі не люблю. Але е, там дуже багато практик, які мені сподобались. Я їх я дочитала, напевно, більшу частину, але не дочитала, бо мені стало нецікаво, бо там дуже багато практик для письма. <laughs> Це дуже логічно, блін, це ж писати як дихати. Але я дуже багато ідей взяла для малювання. Справді, там багато було ідей для малювання взяла, бо вони трішечки схожі, в принципі. Про те, що ти можеш написати, ти можеш про це і намалювати. От. І мені дуже сподобалась ідея листуватися. Ми з Надією будемо листуватися. Це дуже класна ідея листуватися, мені здається. Це так прикольно зараз в такий час листуватися. Не знаю, мені чогось це здається дуже романтизованим, звичайно, але і цікавим водночас, і надихаючим, і таке сестринство якесь відчуваєш. Я не знаю, як це пояснити, але мені дуже таке подобається. Ось і все. Це були всі книжки, які я прочитала за вересень. Сподіваюсь, можливо, комусь сподобається відео, і він підпишеться на канал або поставить йому лайк. Як це відео <laughs> взагалі подивляться мої друзі. Знімаю чисто відео для друзів. Поки що, можливо, далі щось буде набагато-набагато більше. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Пока!